Молодильна вода. Був один цар і мав трьох синів. Два були розумні, а один дурний. Той цар був уже в глибокій старості. Одної ночі мав він красний сон. Снилося йому, що є така вода. Коли вмитися нею, то можна стати молодим. Рано пробудився він, став оповідати своїм синам і сказав: «Котрий з вас дістане мені тої води, половину царства матиме». Відозвався старший син: «Я вам, тату, дістану води тої». Зараз наказав майстрам робити корабель. В той час зробили корабель. Взяв він собі кілька жовнірів і поїхав за тою водою. Вже рік немає його. Середульший син каже до тата: «Я їду, я вам, тату, тої води дістану». Поїхав і другий. Немає того вже рік, а старшого 2 роки. Тепер каже третій: «Тату, я поїду, я вам тої води дістану». Відповідає йому тато: «Іди, дурню, ті розумні поїхали, та стільки часу їх нема». Почав просити тата. І дозволив йому цар їхати. Поїхав він, взяв собі лиш два старенькі жовніри. Ну, їдуть вони морем, їдуть місяць, па й 2 місяці. Нема ніде чужої землі. Їдуть далі і забачили гору, таку високу, що аж страшно дивитися на неї. Каже царевич до своїх вояків: «Будемо під нею ночувати». Приїхали під неї, стали і уздріли світло в тій горі. Прив'язали корабель, а царевич пішов до того світла. Приходить туди, бачить старичка і каже: «Добрий вечір, татуню!» Старичок відповів йому і питається його, звідки він там узявся. Той почав йому розказувати всю правду, який татові сон снився за воду. Каже йому той пустельник: «Є така вода, але далеко. Я вже 100 років живу, а ще не видів ні пташки, ні мурашки, аж тебе перший раз. Що ж тобі подарувати? Подарую тобі це весло, що раз погорнеш ним, то й 100 миль проїдеш». Подякував старичкові, а старичок каже: «Їдь попід цією горою, там іще моїх два брати сидять щось, і вони подарують тобі». Подякував і поїхав. Приїхав до другого знов надвечір, приходить до другого старичка і каже: «Добрий вечір». Відповів йому старичок і питає його так, як той перший старий. Він і тому всю правду каже. А старий йому відповідає: «Є вода, але ще далеко. 200 років тут живу, не видів нікого. Аж тільки ти до мене в гості прийшов. Треба тобі щось подарувати. На тобі цю сопілочку. Як приїдеш до тої води, а та вода на дуже високій горі, то заграєш, і все зсунеться в долину». Взяв царевич ту сопілочку і пішов. Але як відходив, доказав йому той дідок: «Їдь до мого найстаршого брата. Він також тебе нагородить, а як усе зробиш, поверни до нас звідти». Він пообіцяв, що поверне. Поїхав царевич до третього старичка. Приїздить він до нього, той старичок здрів та й каже: «Де ти, царевичу, в далеку дорогу пустився?»
А він зачав розповідати, що за молодильною водою татові. Старик каже йому: «Є вода молодильна, вже не дуже далеко. Наш тобі три пляшечки. Як прийдеш до тої води, набереш одну, буде миша, кинь. Набереш другу, буде щур, кинь і другу. Набереш третю, буде чиста, сховай». І ще каже: «Царевичу, дорогий, 300 літ я тут живу. Не видів ні пташки, ні мурашки, аж тебе перший раз бачу. То прошу тебе, царевичу, будеш вертатись назад, вступи знов до мене». Ну і поїхав. Приїздять під гору, як подивився на неї, а вона така висока, більш як 1000 сажень. Наказав від'їхати кораблем трохи, вийняв ту сопілочку, що йому дав старичок, як заграв у неї, а гора ізсунулась в долину. Приїздить царевич до берега, виходить з корабля, бере одного вояка з собою і йде на ту гору. Приходить до криниці, зачерпнув однією пляшечкою, є миша, кинув. Зачерпнув другою, щур, знову кинув. Зачерпнув третьою, чиста вода, сховав її до кишені. Іде уже звідти, дивиться, такий палац, самим сріблом і золотом оббитий, що він аж здивувався та й каже до того вояка: «Мій тато який багатий і не має такого палацу. Ану, зайду подивлюся». Приходить до палацу, відкриває, входить до покою. В одному покою лежить сіно, в другому жито і пшениця у великих мішках. Входить до третього покою, стоїть стіл, на нім стоїть три пляшки вина і лежить три хлібини. Сідає коло столу, п'є з одної пляшки і крає одну хлібину, п'є з другої, крає другу хлібину, і так третю, і хліба знов. Напився і наївся. Дивиться, лежить панночка в ліжку, спить. Будить і будить, не встає. Що робити? Бере перо в руки, пише картку, що такий-то був тут, і виходить до корабля, сідає і їде додому, утішений тим, що є вода. Якраз погорне веслом, то 100 миль проїде. Їде він, їде і приїхав до заклятої гори. Вздрів здалека своїх братів на ній, що вже там пасуться, бо не було у них ні хліба, ні до хліба. Тоді крикнув він до них: «Видите, аж я татові дістав молодильної води. Ну, ходіть уже додому і нате вам їсти». Посідали разом і їдуть. Але старші радяться між собою. «Тато нас похвалить за воду, — каже старший до середульшого. — Будем найменшому братові казати, аби ми зробили бал, та й він, може, уп'ється, а ми вкрадемо у нього тую воду. Інакше як з'явимося на очі татові». Приїхали до якогось містечка, зробили бал, по балу пішли спати. Той Сарака дуже струджений заснув. Брати добралися таки якось до тої пляшки і вкрали, а йому положили другу. Приїжджає додому, каже той наймолодший: «Аж я вам, тату, дістав води». «Ану дай, най умиюся», — каже тато. Дав той Сарака, умився тато, однаково старий. Тепер кажуть ті: «Що ви, тато, дивитеся на дурного, то ми води дістали, а не він». Дали татові, умився, став молодий. Тоді тато так зненавидів того наймолодшого, що він не може вдержатися коло тата. Такий став він татові бридкий, що не хоче тато й дивитися на нього. Біда йому.
Одного разу пішов тато з мамою на шпацір і забули ключі від каси. Наймолодший син узяв три череси, набрав повні самих червоних дукатів, а тато уже наказав старшому синові, аби стратив наймолодшого. Той царевич оперезався одним чересом наголо, другим поверх сорочки, а третім поверх камізельки, хотів іти в світ. Коли входить кат до покою і каже: «Прошу, царевича, підем на полювання». Той царевич утішився і каже: «Зараз ідем». Гадав, що тато подобрішав до нього. І пішли. Ідуть лісом, зайшли уже далеко. Тепер каже той кат: «Знаєте, царевичу, що з вами маю робити?» Питаться той: «Що?» «Маю вас стратити». Царевич відповідає йому: «Знаєш що, маємо тут пса, серце з нього вийми, а я палець дам утяти. Я до тата не признаюся ніколи». І так зробили. Царевич замотав руку, на якій відрізали палець, і пішов у світ. Той кат взяв серце і палець, приніс і віддав цареві. Пішов царевич далеко в світ і найнявся в одного купця, який мав три кам'яниці. Перепродував різні речі і пустив дешево все. Як почули люди, що так дешево, то йшли дуже покупці. Спродав він все до вечора, замкнув склеп. Тоді зняв з себе черес червоних дукатів і додав до виручки. Прийшов додому, пан його питає: «Чому прийшов?» А він відповідає, що спродав все. Пан здивувався: «Там речі лежали понад 2 роки, а ти за один день спродав?» Прийшов гроші рахувати, порахував і каже: «Кобись мені ще і ті два склепи так продав». Він продавав. Що було варт 5 ринських, дав за 2,5 ринських. Так усе наполовину продав. А там пробудилася та панночка, як він залишив картку, коли воду брав, і пише вона до його тата, аби царевич приїхав до неї, а тут його нема. Тепер цар просить того ката, що царевича мав стратити: «Може, ти його не стратив?» Той відповів, що ні. Тоді цар розписав по краю, де є такий без мізинного пальця, аби дали йому знати. Ксьондзи оголошували то по церквах, і той купець відозвався, що є в нього. Зараз подали диліжанс, він поїхав. Тато, як узрів його, обцілував. От сів царевич у свій корабель і поплив. Припливає під гору, як заграв у сопілочку, гора зсунулась, він вийшов і забрав панночку. Приїхали до його тата, побралися, погостилися, від'їхали до свого дому. Тепер живуть собі, уже й синок у них є. Одного разу синок розплакався. Батько не міг нічим його забавити і дав йому свою сопілочку, щоб дитина собі грала. А сам узяв стрільбу на плечі і пішов у ліс на полювання. Та й забув сопілочку тую, що від неї гора сувалась. Вертається назад додому, а гора стала знову висока. Взрів, що вже не вилізе на гору, та й пригадав, що мав три сестри. Як буря звіялася, то їх взяла. Він собі гадає: десь вони тут недалеко.
Пустився в дорогу. Іде, знайшов одну сестру, наймолодшу. Приходить на подвір'я, а там миша з карабіном бігає. Вийшла сестра, оборонила. Почав він їй розповідати все, як було, та й каже: «Сестро, я хочу знати, де інші мої сестри». Вона йому каже: «Іди, миша тебе поведе». Іде миша наперед, а він за нею. Приходить до другої сестри, а там щур з карабіном. Щур підбіг до нього, сестра вийшла, оборонила. Увійшли до хати. Розповів і цій, так як тій сестрі, і каже: «Я був би радий знати, де моя старша сестра». Вона каже: «Ці двоє звірят тебе поведуть». Привели його до найстаршої сестри. Дивиться, а там кіт з карабіном. Кіт звавкав, вона вийшла, оборонила. Увійшли до хати, почав розповідати всю правду, як він їздив за водою тату, як оженився, як пішов на полювання, все розповів. Вона каже йому: «На тобі цих троє звірят. Як вони тобі не дістануть тої сопілочки, то ніхто тобі вже не дістане». Взяв він їх з собою і пішов з ними до тої гори. Прийшов і каже: «Ідіть, лізьте на гору». Пішли, але треба було трохи через воду плисти. Забрав кіт усіх звірят на себе і поплив. Вилізли на гору. Каже кіт до миші: «Ти верти діру малу, а щур за тобою більшу». Провертіли, прогризли двері, взяли сопілку і пішли. Приходять до води. Взяв кіт на себе знову обох і пливуть. Щур сів котові на середину спини, а миша на голову, і пливуть. А миша з радості бігає по голові. Кіт хотів сказати: «Сиди тихо!» Та тільки розкрив рота, а сопілка впала в воду. Вийшли на берег і сваряться, питає їх царевич: «Є сопілка?» Вони кажуть, що втопили. А він каже їм: «Як не буде, то я вас поб'ю». Пішли вони понад берегом, і знайшов кіт рака, злапав його лапами, а рак каже: «Царевичу, не їж мене, бо я маю дрібні діти». А він відповідає: «Найди мені сопілку, що я втопив, тоді не з'їм». Рак пішов, шукає, нема. Виходить і каже: «Нема». Кіт посварився на нього і каже: «Іди шукай, бо як не знайдеш, то я тебе розірву по кавалку, де б не був, та знайду». Пішов рак і знайшов. Виносить. Взяв кіт сопілочку і віддав царевичу. Як заграв той царевич, гора сунулася, і він увійшов до свого палацу. І з того часу жили вони собі в добрі. Зрадлива сестра. Був один чоловік і мав двоє дітей – хлопця та й дівчину. Але впав голодний рік, він випродав з хати вже все, що було, на хліб, але увесь хліб із'їли, так що вже не було ані раз що вкусити, та й продати вже не було що, та й заробити не було де. Ну, вже вони цілий день нічого не їли, та й безвечері лягли спати. Але не береться їх спання, лиш діти поснули, а він радиться з жінкою, що робити. Та й порадилися, аби різати дітей та їсти, бо однаково їм умирати. Так вони вже врадили, щоби насамперед зарізати дівчину, а відтак як з'їдять дівчину, то хлопця. Та й уже май перестали журитися, та й поснули.
Але хлопець чув, як вони радилися. Вони поснули, а він збудив потихеньку дівчину та й каже їй: «Тікаймо геть, бо тато порадився з мамою, щоби нас різати та їсти. Як не втечемо, то завтра на снідання заріжуть тебе, а як тебе з'їдять, то відтак і мене казали, що заріжуть. Тікаймо!» Дівчина як це вчула, та й зараз схватилася та й повтікали. Рано той чоловік з жінкою стають різати дітей, нема дітей. Вони тікають, тікають, а то вночі, самі навіть не знають куди. Забігли в ліс та йдуть тим лісом манівцями. Ідуть та й уздріли якесь світло в лісі. Вони пішли на те світло. Ідуть вони далі, приходять та й дивляться, а то є великий двір. В покоях всюди світло, столи позастелювані, на столах всяке їдіння та пиття. Але в дворі не видко нікого. Вони стали перед двором та й не знають, що робити, чи йти всередину, чи ні, але голодні були. А на столах уздріли всяке їдіння та й кажуть: «Ходім до хати. Як хто буде там, то скажемо, що ми заблудилися і дуже зголодніли, та й будемо проситися, щоби нам дали що їсти». Вони гадали, що двері замкнені. Приходять і дверям, а то двері повідхилювані. Не входять до покоїв, нема нікого, лиш всюди по стінах всіляка зброя. А то в тім дворі опришки, та й пішли всі забивати вночі. Вечерю лишили собі на столі, аби на коли прийдуть голодні та й помучені, лиш посідали та й їли. Той хлопець був розумний, вже мав зо 17 або 18 років, та й зараз догадався, що то там сидять опришки. Але не каже своїй сестрі нічого, лиш сіли коло стола та й наїлися. Хлопець каже тоді дівчині: «Ти лягай та спи, а я буду вартувати, нім хто прийде, а відтак як проспишся, то я ляжу спати». Дівчина лягла та й уснула. А він позамикав двері, погасив світло у всіх покоях, лише лишив світло в однім покою, що нім лиш одно було вікно. Він то вікно утворив та й спустив заслону, та й сидить. Надійшли опришки та й уздріли, що світло в покоях погашене, лиш є в однім покою. Старший каже: «Агій, що за диво? Це ще ніколи не трафлялося, аби світло в покоях погасло аж тепер». Та й послав одного опришка, аби пішов подивитися, що то таке. А самі лишились недалеко та й ждуть, поки той прийде та скаже, що там має. Той пішов та й приходить до дверей, а двері замкнені із середини. Він пішов до вікна та й перехилився у вікно, щоби подивитися, хто є в покою. А той хлопець шахнув шаблею та й стяв шию. Потягнув його до другого покою та й лишив, а сам пішов і знов сів за стіну та й сидить. Опришки ждуть, ждуть, а той не приходить сказати, що є в дворі. Старший як зміркував, що вже би йому час повернутися, а він не вертається, таки послав другого, аби подивився, що там за чорт. А той пішов та й так, як той перший. Пішов до дверей, а двері замкнені, перехилився у вікно. А той хлопець відтяв йому шаблею шию та й потяг до того, до покою. Найстарший знов зміркував, щоби тому час вернутися, а його нема, то послав третього, а відтак четвертого. І так послав усіх по одному, але ні один не вернувся. Той хлопець усім постинав голови та й позатягав до покою, аби сліду на дворі не було.
Нарешті йде найстарший сам. Той хлопець йому голову стяв, але не цілком, так, що ще трохи держалася. Затяг його і тим до покою, знову сів за стіну та й сидить. Але вже ніхто не приходив. Та й за того і днина зробилася. Він хотів замкнути той покій, що в нім були ті опришки постинані, але не було колодки. Він взяв та зав'язав личком. Дівчина відтак пробудилася, поснідали. Вона пішла варити щось на обід, а він ліг спати. Нім вона зварила обід, він проспався. Встав та з'їли обід. Він взяв на плечі дубельтівку з клинка та й палаш, і каже: «Я йду, та, може, застрелю зайця або яку птаху на вечерю, а ти будь тут. Але пам'ятай, щобись не дивилася до того покою, що личком зав'язаний». Ну, пішов він на полювання. А дівчину закортіло таки подивитися до того покою, що личком зав'язаний. Вона гадала, що подивиться, та й знов зав'яже, так як було, та й брат не буде знати, що вона дивилася. Та й пішла, та розв'язала, як глипне, а то повно мерців. Вона аж напудилася. А той найстарший, що йому недобре, стяв голову. Зачав до неї говорити та й просив, аби йому подала з полиці скляночку з водою, аби йому помастила шию, бо не може вмерти. Вона послухала, знайшла скляночку, принесла та помастила там, де була шия перетята. А то в скляночці була вода цілюща така, що аби що-будь відтяти, а відтак тою водою туди, куди перетяте, помазати, то так зцілиться, якби і не було відтяте. Ну, як вона помастила, а то враз шия зцілилася. Він устав, узяв та помастив усім опришкам шиї тою водою. Шиї позцілювалися, та й вони повставали. Дівчина напудилася. А вони зачали її випитувати, як і що, хто то з неї такий дужий, що їх усіх постинав, та й де він. Вона розказала все, але сказала, що її брат є дуже дужий, та й що його куля не бере. Опришки, як це вчули, та й понапуджувалися. Але той найстарший був дуже файний. Він зачав до неї дуже файно говорити та її обіймати та казати, що він її дуже полюбив, що він би з нею оженився, що вона би панувала з ними, коби лиш помогла їм, аби вони збулися якось того її брата. А вона повірила та й полюбила того старшого, та й каже, що вона би їм помогла, але не знає як. Вони їй кажуть, щоб вона зробилася слаба, та й аби забагла заячого молока. А він піде по молоко та й десь або заблудить, або його, може, якийсь звір з'їсть. Вона пообіцяла їм, що так зробить. Та й вони пішли собі геть і десь поховалися. А вона лягла на постіль та й стогне. Брат приходить та й питається, що їй є. А вона каже, що їй дуже болить усередині, та й що їй снилося, що коби напилася заячого молока, то би подужала. Він гадає, що то правда, та й не здогадується нічого. Подивився на той покій, де були ті опришки постинані, а то зав'язано так, як було, личком. Він не дивиться вже до середини, повечеряв та ліг спати.
А рано встав та й пішов за заячим молоком. Як опришки уздріли, що він пішов, вони прийшли собі до двора та й господарюють собі, як дома. А той брат пішов у ліс та й шукає заячого гнізда, але не може найти. Аж уже понад вечір дивиться, а то біжить заячиха. Він змірив до неї рушницю та й скричав: «Стій, бо стріляю!» А вона каже: «Ій, не бійся Бога, не стріляй, бо в мене є діти. Що хоч, то тобі дам, лише не стріляй». Він сказав, аби йому дала свого молока. Вона повела його до гнізда, дала йому молока заячого та й ще й молодого зайчика в дарунок. Він узяв, подякував зайчисі та й пішов додому. Але як вечір зробився, опришки кажуть: «Ми йдемо на цілу ніч на здобич, аж рано прийдемо, а ти абись нам дала такий й такий знак», сказала вже який, якби він прийшов. Та й пішли з дому. Але що лишень опришки пішли геть від двора, а він входить та й приносить молоко. Вона напилася та й ніби подужала. Зараз устала та дала йому повечеряти, та й він ліг спати. А рано як пробудилися, то вона ніби вийшла на двір та й поклала знак, що він є вдома. Опришки уздріли, та й уже не йшли просто до двора, але поховалися і ждуть. Аж дивляться, а він йде з зайчиком на полювання по сніданню. Вони ще трохи заждали. А як прийшов геть від двора, вони тоді прийшли у двір та й питаються, чи приніс молока. Вона каже, що приніс. Вони з того здивувалися та й кажуть, щоби знов лягла, ніби хвора, та й аби забагла вовчачого молока. А самі понаїдалися, понапивалися та й пішли геть з двора. Він прийшов з полювання, а вона стогне та й каже, що їй снилося, що якби напилася вовчачого молока, то би подужала. Він попоїв та пішов за вовчачим молоком. Опришки знов прийшли собі додому та й господарюють аж до вечора. А вечір знов пішли на здобич на цілу ніч та й кажуть: «Ну, тепер, певно ж, не вернеться, бо його вовки роз'їдять. Але від чого біда, якби прийшов, то абись нам дала знак». А він пішов та й шукає вовчачого гнізда, але не може найти. Аж увечір дивиться, а вовчиця біжить. Він змірив та й крикнув, аби стояла, бо стріляє. А вона каже: «Стій, не стріляй, що хоч, то тобі дам, бо в мене діти є». Він сказав, аби йому дала свого молока. Вона повела його до гнізда, дала йому молока та й ще вовчика в дарунок. Він подякував та й пішов додому. Дав сестрі молоко, а вона напилася та й ніби подужала. Дала йому вечеряти та й лягли спати. Рано вона пішла ніби на двір та й поклала знак, що він є дома. Опришки уздріли та й не йшли додому, аж він пішов на полювання. Відтак прийшли, понаїдалися та й дуже здивувалися, що він приніс вовчачого молока, та й кажуть, щоби знов зробилася хворою, та й аби забагла медвежачого молока. А він як піде, то його певне медвідь уб'є.
Та й пішли собі геть з дому. Він пішов з полювання, а вона лежить та й стогне, що їй снилося, що подужала б, коби напилася медвежачого молока. Він послухав та й гадає, що то правда, та й пішов за медвежачим молоком. Пішов він геть далеко в полонину та й шукає медвежачого молока, але не може знайти гнізда медвежачого. Аж дивиться, а то біжить медведиха. Він змірив стріляти, а вона каже: «Стій, бійся Бога, не стріляй, бо в мене діти є. Що хоч, то тобі дам». А він каже: «Дай мені свого молока». Вона повела його до гнізда свого, дала йому молока та й медведюка в дарунок. Він узяв, подякував, пішов до двора та й дав їй молоко. А вона напилася та й ніби подужала. По чому дала йому повечеряти та й лягли спати. Рано вона вийшла та й поклала знак, що він є дома. Опришки поховалися та й ждуть. Він устав, поснідав, та так тішиться, що має зайчика, вовчика та й медведюка, що йому вже не скучно самому, що вони так граються, а його ані на крок не спускають з очей, все за ним ходять слід вслід. Ну вже він поснідав, та й таки рад, що й сестра здорова, та й пішов на полювання. А опришки як уздріли, що він прийшов, приходять та й питаються, чи приніс молока медвежачого. А вона каже, що приніс. Вони так здивувалися та й ще більший страх перед ним дістали. Думають, ломлять собі голови, як його зі світу зладити, та й кажуть: «Зробися ще раз хворою та й кажи, аби тобі приніс з дідчого млина муки. Він як піде, то його чорти змелють на муку. А якби таки прийшов додому, то зроби в однім покою для нього купіль та й купай його, а нам дай знак. Ми вже самі його тут будемо ловити. Або його ймемо, або він нам смерть зробить. Лиш дивися, аби з того покою повиносила всю зброю, аби не мав що в руки ухватити». Та й пішли собі опришки геть, а вона зробилася хвора. Він приходить, а вона стогне та й каже, що подужала б, коби їй приніс з дідчого млина муки. Він пополуднував та пішов до дідчого млина, а двері заперті. Зачав добуватися, а то ніхто не хоче його впустити. Він зачав на дверях робити хрест. Чортеня вибігло та отворило двері, а він до млина. Зайчик, вовчик та медведюк за ним до млина. Чортеня питається, чого він хоче, а він каже, що хоче трохи муки. Чортеня черпнуло йому трохи муки та й каже, аби тікав борщ і не обзирався, бо його грім трісне. Він, як це вчув, та в ноги з мукою. Двері за ним заперлися борзо, а зайчик, вовчик та й медведюк лишилися у млині. Він утік, біжить і не озирається, аж геть-геть далеко. Обізрився, а то не біжать за ним ані зайчик, ані вовчик, ані медведюк. А він аж заплакав, так йому жаль зробилося, та й уже не вертався по них. Пішов додому та й дав сестрі своїй муку. Вона ніби поздоровіла, та й так ніби коло нього припадає. А далі каже, що вона йому купіль зробить, що він такий змучений, що то йому поможе. Але він не хотів. А вона таки загріла купіль та його майже силоміць запхала до ваненьки та й купає. Але вже наперед дала знати опришкам. Вони вбігли та його й мили, та й вже його хотіли порубати. А він мав сопілочку, що в ню любив грати, та й каже опришкам, аби йому ще перед смертю позволили заграти в ту сопілочку.
Та опришки позволили, а він як узяв та як заграв такої дуже смутної, то аж пішов ляк. А зайчик, вовчик та й медведюк як учули, та й кажуть: «Ой, наш пан у пригоді, а ми не можемо його рятувати». Та як не зачнуть русти. Медведі та й вовки учули, прибігли та й розломили двері у млині. А ті, що можуть, заскочили, понеслись додому, а другі вовки та й медведі за ним аж до двора вбігають. Опришки вже хотять того різати, а вони як пустилися та й побили, порозшарпували опришків до ноги. Він тоді пішов та подивився того покою, що був личком зав'язаний, а то нема опришків. Він каже: «Ага, то ти така файна сестра, що скомпонувалася з опришками на моє життя. А я за тобою так дбав, та й тебе від смерті вирятував». Та й узяв шаблю, та й стяв їй голову.